Український бокс матиме олімпійські можливості, які буквально в останній момент змагань за ліцензії зросли втричі. Імена тих, хто вийде на ринг столиці Франції, добре відомі. Але презентація від головного тренера збірної – це професійна оцінка найвищого експертного рівня. Тріо різних – так можна назвати склад боксерів збірної України, що змагатимуться у Парижі. Кожен із них оригінальний за манерою ведення бою. І, звісно, різні вага, зріст та вік. Але всіх об'єднує мета – олімпійські нагороди. Олександр Хижняк, Айдер Абдураїмов та Дмитро Ловчинський – головні герої українського боксу цього олімпійського циклу. Боксери розпочали тренувальний збір, спеціальну підготовку до ігор у Парижі. Наша візитівка буде загальною, але з увагою до кожного. Лідер збірної України, її серце та головна надія. Срібний призер Олімпіади у Токіо Олександр Хижняк йде до своїх других ігор і обов'язково за нагородою. У команді Хижняк був першим, хто здобув ліцензію ще торік на Європейських іграх у Польщі. Тоді українець потужно перевершив усіх суперників. Цей олімпійський цикл надважливий і особливий для Олександра. Він змінив категорію і тепер виступатиме у вазі до вісімдесяти кілограмів. Шанувальники Хижняка переймаються наслідками прикрої травми боксера. Але зараз все добре, заспокоює головний тренер команди Дмитро Сосновський.
Вже здоров'я його нормально, він вже під повними навантаженнями відбув, проходить вже збори повністю. Єдине, що якби, може, такі застереження, трошки не було у нас часу прийняти участь десь в якихось хороших міжнародних турнірах, тому що закінчив лікування, потім реабілітація, і потім почали, вже оце в нього вже третій збір проходить по індивідуальному плану, створюємо умови, трудимося, ну також іде все за планом.
Незважаючи на вимушену неучасть у змаганнях, Хижняк має впевнений вигляд. На рингу його тиск професійно переконливий. Олександр змінює спаринг-партнерів у кожному раунді. Він працює на найвищій потужності, бо прагне реалізувати свою мету.
Він срібний призер попередньої Олімпіади, він, він чемпіон світу, чемпіон Європи, європейський, ну, у нього великий досвід. Він вже пробував це, він пройшов, він був близький, дуже близький до олімпійської золотої нагороди. Тому, звісно, що так як цим хлопцям, які перший раз потрапили, воно буде більш на них психологічне навантаження. Моральний стан хороший, налаштований, він добре, він йшов для того, його налаштування Ну, реально він йде за медаллю і за золотою.
У двадцятирічного Айдера Абдураїмова досвід великих змагань ще попереду. Втім, є дуже великий талант і бажання його реалізувати.
Він молодий хлопчина, і я думаю, що тут талант, однозначно талант, тому що ті поєдинки і той рівень боксу, який він демонстрував сьогодні серед дорослих боксерів, він вже досить високий. Ну і працьовитий, він працьовитий хлопець, він трудиться, він починаючи з юнаків, у нього там же ж були медалі і на юнацьких чемпіонатах Європи. Тобто він вже якби цей досвід молодіжного спорту в нього був. Ну і він, ну, впевнено, як на мене, він досить впевнено провів цей турнір.
На ліцензійному турнірі у Таїланді, про який говорить головний тренер, Айдер і справді дуже гучно заявив про себе. Абдураїмов провів п'ять поєдинків і у кожному здобув впевнену перемогу.
Він срібного призера Олімпійських ігор переміг. Він переміг бронзового призера вже за фінал, тобто за чисту ліцензію бронзового призера Киргиза, досить хорошого і висококласного боксера, впевнено. Тобто і бої він, поєдинки свої він досить впевнено перемагав. З ним працює досвідчений тренер, бронзовий призер Олімпійських ігор Сергій Данильченко. Тому, я думаю, він йому допомагає в тому плані багато, і вони, в них тандем хороший.
Володар третьої ліцензії – суперважковаговик Дмитро Ловчинський. Він, як і Айдер Абдураїмов, здобув путівку у Париж на кваліфікаційному турнірі у Таїланді. Дмитро тричі святкував перемогу і тому зараз готується до головного старту у своєму житті. Наставник збірної відзначає особливі риси Ловчинського.
Ну, він хороший боксер, боксер важковик міжнародного рівня. Йому важко в нього є, тому що в суперважкій вазі там грає велику роль антропометрія, тобто ріст, і йому деколи важко. Здається, він переміг, ну, набагато габаритніших боксерів. От складний перший поєдинок був дуже складний з нігерійцем. Тому, як на мене, десь чимось його Бог обділив зростом, там, довжиною рук, але дав йому фізичну силу, терпіння, психіка в нього дуже сильна, він психологічно сильний, він виходить для того, щоб перемагати, він заряджений завжди на перемогу.
Тренувальний збір та спеціальна підготовка завершаться тридцятого червня. Боксери матимуть тиждень відпочинку і восьмого липня знову повернуться до Конча-Заспи, де фокусуватимуться на бойовій практиці. двадцять другого липня команда вирушить до Парижу, де битиметься за олімпійський успіх.